Колеги-педагоги, доброго дня! Мене звати Лена Храмцова. Я запрошую вас на практикум, який я написала відповідно до свого досвіду для тих, хто мав педагогічну освіту або психологічну, соціальну в Україні і зараз вирішив працювати, навчатися або вже працює, або навчається у Німеччині на професію вихователя. Свій досвід можу сказати, що це 4 роки навчання, рік Anerkennung in der Krippe, потім я працювала в садочку, зараз працюю з дітьми і батьками у лікарні. Я вже змогла використати для того, щоб зробити перший семінар, на якому ми з вами працювали і ви отримали велику кількість теоретичних знань. Це вже другий семінар. Що ви отримаєте? По-перше, ви будете мати теоретичну і практичну базу відносно до знань педагогіки, психології, які застосовуються в роботі з дітьми. Ви будете мати можливість позбутися страху говорити, працювати в німецькому колективі, оскільки відповідно до коментарів, до консультацій, які я проводжу, я бачу, що найчастіше, з чим звертаються дівчата-педагоги, це «я боюся, мені страшно». Ви знаєте юридичні, психологічні, соціальні аспекти роботи. І я впевнена, що протягом місяця, коли ми з вами будемо працювати в закритій групі в Telegramm, ви отримуєте також задоволення від спілкування з своїми колегами, які знаходяться в тому самому човні, і зрозумієте, що не так страшний чорт, як його малюють. Як ми з вами працюємо? Буде 4 ефіри, вони у записі. Кожен ефір приблизно 1,5 години, на яких ми з вами розберемо теми. Структуру я написала, в Феніксі рекламу зробила. Для тих, хто цікавить, можу прочитати ще. Значить, такі моменти. Ми будемо говорити з вами про блокування через незнання мови. Ви отримаєте поради. Хто такий вихователь в Німеччині, можливості кар'єри в цій сфері, ваші юридичні права, ваша зарплата, різні види дитячих садочків. Наступне – це Eingewöhnung in der Krippe im Kindergarten, на що треба звернути увагу. Берліна модель, Мюнхена модель. Ваші найчастіші помилки, які ми можемо зробити як вихователь. Юридичні права вихователя. Що таке bedürfnisorientiertes Handeln у дітей відповідно до їх розвитку і обґрунтування педагогічних пропозицій, тобто Malangebote, Bastelangebote. Спеціально використовую наші терміни, оскільки якщо ви навчаєтеся або працюєте по професії, ви їх вже знаєте. Також я буду відповідати на ваші запитання. Ми будемо з вами аналізувати розвиток або затримку розвитку мови, що робити. Оглянемо табу для вихователей і психологічну гігієну. Четвертий ефір буде присвячений самоаналізу та конфліктам з керівництвом, будуть юридичні права вихователя, техніки der kreativen Gestaltung і як ви бачите своє майбутнє.
Такий собі буде компактний, як завжди, інтенсивний семінар, який я вже вдруге буду проводити. Тих, хто був в першій частині, приєднуйтесь, буде багато нової інформації. Якщо вам цікаві умови, знов-таки все буде у записі, оскільки я особисто, коли купую якісь курси, я знаю, що тут форс-мажор, там не встигла, там свята, там канікули. Я часто дивлюся всі ефіри у запису. Якщо вас цікавить, пишіть в приват, ціна, як завжди, доступна, смішна, легка і комфортна. Місяць спілкування в крутому колективі чекає на вас і зворотній зв'язок від мене, від ваших колег. Побачимося!